Цей день настав. Я починаю записувати влоги. По крайній мірі, я спробую. <laughs> А все чому? Сиділа, робила свої якісь записи, планування, думки, чого я хочу. І я зрозуміла, що я все-таки хочу займатися Ютубом. Мені це цікаво і часто мені цікаво поділитися якимись думками або лайфхаками. І спробуємо формат влогів, можливо, вам буде цікаво. І, можливо, мені буде цікаво, побачимо, розберемось. Спочатку я хотіла канал, в якому я буду все таке красива постійно, щось розказувати, віщати якісь там ідеальні, ну добре, не ідеальні, просто якісь там мамські штуки, лайфхаки і всяке таке. А зараз я розумію, що на це нема часу, це все неправда. <laughs> І нема коли бути суперкрасивою. До прикладу, я зараз буду займатися своїми рушниками. Замочила рушники в кисневому порошку і качалкою, бо я більше не маю чим, їх тут товчу. Чекаю, поки вистигне вода. І будемо це все прати, тому що рушники щось дуже пожовкли. Хоч я собі обіцяла, що поки в мене хлопці гуляють, я не буду нічим хатнім займатися, але якраз рушники – це та тема, яку треба робити, поки немає сина вдома, тому що це ж треба кипяток залити в дуже гарячу воду, залити в миски. Багато нюансів, <laughs> одним словом, простіше, коли їх в хаті немає, коли сина немає в хаті. От, якось мала прям натхнення, оце сіла, позаписувала собі, нарешті розібралася, що я хочу, куди я хочу <laughs> і що я хочу робити. Можливо, мамам в декреті, які сидять вдома з дітьми, це буде знайомо, а можливо, хтось вже прошарений і собі гарно розібрався, чим хоче займатися. Бо я зараз була застрягла в дуже такій хатньо-побутовій історії дитячій, і така, а куди мені рухатися? <laughs> А на це все ще накладається те, що скоро буде друга дитина. І таке, а що мені починати чимось займатися, щось робити, щось розвивати? Я зараз не про бізнес і все в тому роді, а просто займатися якимись темами, які мені цікаві, якщо за декілька місяців це все знов якби зупиниться, тому що буде маленька новонароджена дитина, а вона ж займає весь вільний час. Хоча я зараз так розумію, що з маленькою новонародженою дитиною в мене якось часу, напевно, було більше, ніж зараз з двохрічкою.
Тому що і що, погодував, передів, поклав на себе чи поклав в ліжечко, та й вільний. От, це просто з першим сином я якось його з рук не відпускала, я не хотіла його класти, я постійно його носила з собою, я могла тільки дивитись на нього, зверху, на нього, на нього, на нього, і більше нічим не займалася. Зараз розумію, що ніби мене відпустило, попустило. Тому подивимося, як буде з другою дитиною. Так цікаво, який буде досвід після народження другої дитини. От. Насолоджуюсь останніми днями відпустки чоловіка. Залишила його вкладати сина, а сама біжу дивитися за шмотками на секонд. Там недавно був завіс, я сьогодні забігла, а там такий вибір шалений. Поки гуляли з Юрчиком, то змогла тільки 3 плаття поміряти. Він вже знудився, я така, окей, я тебе зараз лишу татові, <laughs> а сама йду на полювання. Люблю секонд якраз через оце от азарт полювання, що знайдеш. А плюс придивляюсь там дитячі речі постійно, бо мені тепер вже потрошки актуально збирати речі для малечі. Потрошечки, потрошечки назбираю якісь маленькі чоловічки, бодіки, всяке таке. Коротше, буде видно. Надіюсь, собі щось новеньке теж прикуплю. Маю настрій на платтячка. <laughs> Ну що ж, сьогодні улов успішний. Катя покаже, що там накупила. Шмоту набрала. Але, до речі, дуже дешево і дуже класний шмот вийшов. Тішусь. Думала ще погуляти. Але з цими кульками щось не дуже хочеться гуляти. Треба було дійсно брати машину, а не пішки. Ну, але вже, надіюсь, Юрчик вдома ще спить, і я зможу вдома відпочити. Надіюся. <laughs> Надіюсь, надіюся, називається. Коротше, Юрась сам навчився складати ті от пузлі. Дуже мені подобається це. Напевно, багато хто їх знає. Оці пузлі від Dodo. Оця от фірма Dodo чи Dodo. Вони всюди десь коштують 130 гривень. І я беру саме ось ці, де кожна тваринка окремо. Вони мають там 4 елементи, 3 і 2. Бо маю, це вже другі у нас такі. Маю ще ось такі з свійськими тваринками. Тут просто є такий класний, класний, хто тут у нас є? Ведмідь, білочка, вовк, ну це все улюблені зараз герої лісові зі всіх казочок. Тут теж були класні, одним словом, ці дуже рекомендую. Він якось їх не складав, ми складали разом, і тут він бах і почав сам складати. Юрася, там щось не дуже воно пасує, правда? Ні, пасує, підходить.
Мама, нічого ти не знаєш. Так? Коротше, я прийшла, він сам вже поскладав. До речі, хочу поділитися вам єдиною квіточкою, яка в мене вижила наразі вже третій місяць. Як бачите, вона причудово росте, причудово цвіте. Тут тільки треба обскубувати вже відцвілі квіточки. Називається каланхоє. Вони є різних кольорів. У мене така яскраво рожева. Дуже прикольна квіточка. Чим вона прикольна? Тим, що вона не вибаглива. Її підливати раз в тиждень. Ну, раз в 5 днів, залежно від температури. І в нас тут східно-південна сторона. У нас тут східно-південна сторона, тож сонечко на неї світить, коли є сонечко літом постійно. Відповідно, тут жара на балконі, і вона це все витримує причудово. Якраз в цьому її прикол, що вона витримує сонце, жару, спеку, їй це якраз підходить. Її не треба заливати водою, ну там висохла, підлили, висохла, підлили. Але якщо вона висохла, вона не прям не падає зразу і вмирає. Вона така, видно, що трошечки <laughs> прогнивала. От, рекомендую, вона недорога, коштує, боже, я не пам'ятаю, за які 150-200 гривень її купляла. В кого є каланхоя, діліться, кажіть, як воно у вас росте. Бо я завжди хотіла, щоб у мене на балконі щось таке гарне цвіло, гарне собі росло, але все, що я не садила, воно або вмирає тут на балконі, бо йому дуже жарко, або його треба там підливати постійно, я за це забуваю, або взагалі ще гірше, якась постійно зараза його чіпає, якийсь там жучок, павучок. При тому, що це хатня рослина, вона стоїть просто біля відкритого вікна. Це єдина квітка наразі, яка вже півліта прожила. Подивимося, як буде далі. Вклала Юрчика спати на обідній сон, і зараз буде бургери. <laughs> Інколи беремо собі, робимо 12 бургерів на декілька днів. Ну, не 12 бургерів на раз, а купляємо сет на 12 бургерів і смакуємо собі смачненькими булочками з котлеткою. І, що зрозуміло, наразі для нас нема смачнішого бургера, ніж домашній. Я саме про доставку. Не скажу, щоб ми там багато різних доставок пробували, але всі бургери з доставки, вони якісь холодні, вони якісь, щось їм не те. А дома бургер найсмачніший, свіженький і смачненький. Зараз будемо смакувати. А ще я не розумію, що мені робити з оцим от. Це, наскільки я розумію, під час вагітності волосся росте, і оці всі пюрка маленькі, вони відростають, і я не можу їх вкласти. Коли голова помита і роблю хвостик, воно все стерчить. І така ходжу з крилом підстріленим. Ну нічого, краще хай росте, ніж потім буде випадати. <laughs> Сьогодні неділя і збираємося з Юрчиком в село на декілька днів, на 3, напевно, бо попереду сильна спека. І я хочу просто показати, скільки речей треба взяти з собою, щоб просто переночувати пару днів в селі, в якому все є. Ну, тобто це не є там дача така, прям що там мало речей. Там все є, просто, ну, треба свої <laughs> речі взяти. І тут зараз покажу. Це просто речі, різні тапки, різна канцелярія, книжечки, підгузники, якась косметика, гамак обов'язково. А це одяг, причому це так по мінімалках мені і дитині. Це лише одяг і такі речі, а ще всі кабелі, всяка техніка, планшети, зарядки, все решта. І там ще стояла ціла гора іграшок, тракторів, всього тому подібного для розваг. Це при тому, що в селах є повно-повно різних іграшок і маленький надувний басейн. Я не знаю, ну, в мене завжди враження, що коли ми їдемо більш, якщо ми їдемо на одну ніч, це речей так приблизно на тиждень. А якщо ми їдемо на декілька ночей, то це ніби ми на безлюдний острів виїжджаємо просто жити. <laughs> Серйозно, це стільки речей, божечки. І це ж я не брала зараз з собою їжі, каші і всього решта. Пішла збиратись, там машина буде запакована повністю. Хроніки другого дня на селі. Проснулися. Юрчик проснувся в 7 ранку. Перший раз так рано став сам. Дуже давно не став в 7 ранку, при тому, що він заснув пізно, досить 11. По 11 навіть вечора. Коротше, чим в селі класно? Тим, що ти проснувся, зробив каву і вже на вулиці. Дитина бавиться, ти приходиш до тями. <laughs> Головне, щоб погода була добра. Доброго ранку!
Не лягати мамі в басейн? Ні, що замало, завелика мама для маленького басейну? Ага. Я зрозуміла, що моя кукуха тримається на прогулянках. Сьогодні був день, коли у Львові падають просто якісь тропічні, шалені, неможливі дощі. І ми не йшли гуляти вдень. Я думала, що ми не підемо гуляти взагалі. Але ввечері ми пішли попри дощ на вулицю, тому що це єдине, що реально тримає голову. Я за півдня так вигоріла в хаті з дитиною. Ми з ним купу разів посварилися, ми обоє не дихали повітрям свіжим. Він не видавав енергію, відповідно, видавав її на мене. І що я вам скажу? Прогулянки з дітьми – це святе для мами. Це для мами святе, тому що без того просто поплавиться розум, поплавиться голова. І ми пройшли хвилин 15-20, і я відчула, наскільки мені стало краще. Тобто я від перебування на вулиці, від кисню просто пройтися, я просто відчула, як в мене покращується настрій. Цього не дуже помітно в кожен день, тому що гуляємо кожного дня. А то й, по два рази в більшості зараз літом. А тут просто ми півдня не ходили, і я просто поплавилася. Я просто поплавилася. Тому, дійсно, я розумію, що мою менталку тримає саме прогулянка. Здаю лайфхак, як я знайшла, як організувати дитячі книжечки. Дешево і сердито. Раніше в нас була тут коробка від взуття, в якій стояли так, тик-тик-тик, всі книжечки. Так, Юрась прийшов мені допомагати знімати відео. Але потім це все перетворилось в суцільний хаос, і їх книжок ставало все більше, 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 і вже ніяка коробка це не витримувала. Одним словом, в Аврорі продаються за 100 гривень ось такі підставки для кришок. Це для кришок на кухню. Від баняків. Я це купила якраз для кришок на кухню, але потім я побачила, що це можна зробити ось так. І тепер в мене є вже друга, і я зараз це буду пим-пим-пим гарно пересортовувати. Зараз покажу вам результат. І, до речі, на кухню я ще все-таки на кришки теж її купила, і досить зручно в шафці тримати тепер кришки. Юрасику, будемо складати? Так? Добре.
Ну от, <laughs> тільки одна книжечка не вмістилася. Але це ще й тому, що я й купила якби заміну. Ця цікавіша зараз Юрчику набагато по як абетка. Не знаю, до речі, в якому віці дітей пора з абеткою знайомити. <laughs> Здається, в 2 зарано, але хай буде. Вона прикольна, там дуже класні машинки. До речі, можливо, зроблю вже і огляд наших книжечок, тому що у нас дуже багато всього з'явилось нового. І це тільки те, що ми прям постійно, постійно, постійно читаємо. Ну, крім, о, до речі, оцю книжечку щось ми не читаємо. От. Одним словом, ловіть лайфхак, дуже клюють ці підставочки. За 200 гривень я маю цю книжкову полицю, все акуратно. І воно, саме головне, найголовніше, воно легко підтримується в порядку. Тобто нема такого, що це треба постійно перекладати, постійно наводити порядок. Ні, якщо регулярно ставити книжку на місце, а не збирати таку купу, як в мене збиралася, там своя причина, чому не збиралася, то дуже зручно і дуже легко підтримувати цей порядок. Ловіть лайфхак. Бо я шукала вже якісь полички на стіну, щось, щоб воно гарно дерев'яне було, щоб воно пасувало кімнаті. Ну, воно все такі гроші коштує шалені. Мені дуже подобаються такі з тканиною, типу, такі зручні. Ніби зручні ніби для використання, але вони теж, вони там стільки коштують, що є зміст це купляти. По 100 гривень. Що? Що? Молока дати? До цих штучок дати молока? Добре. Хоче дитина молока. А що то за штучки, боже, як це називається? Як це називається, Юрчику? Пластівці. <laughs> Кукурудзяні пластівці це називається. Дуже любить. Пішла давати молоко. Зараз ранок і готую свій новий улюблений сніданок. Зараз вам покажу його. Це лавашики з яйцем, з овочами, з сиром, ковбаскою. Чи улюблений, бо в мене син його почав їсти. <laughs> І це досить зручно і досить швидко готується. Поки кава запарюється. Одним словом, будемо зараз снідати, покажу вам, як воно виглядає. Дуже смачно, можливо, комусь ідея буде цікавою. У мене якраз були залишки всього в хаті, якийсь кусочок вареної ковбаси, <laughs> кусочок ще сиру залишився, помідорчик обов'язково, зелень хоча б якась. Якраз ще два лавашики залишились нам з сином, фавіта, і зараз розіб'ю яйця. І буду класти лаваш на пательню, яйця виливати на лаваш, підсмажувати, а тоді щось з того намазувати, загортати і так їсти як шаурму.
Звісно, тут дитина вже з'їдає мою ковбасу, з ній зараз не залишиться. А як я роблю ці лавашики? У мене якраз <laughs> лавашик під форму самої пательні. А тепер заливаю половинкою яйця. Воно з кропом, не переживайте. Ось, залила половинкою яйця, розподіляю собі. Наразі там газ високий, бо я тільки-тільки грію пательню. Можливо, я навіть зарано залила, і я не знаю, чи лаваш не розм'якне зараз сильно. І я хочу закинути сюди трошки тої ковбаси. Так, Юрчику, так. І так взагалі вистачає тобі. На тобі ще шматочок залишаю. І покладу ще сюди так палички сиру. О, думаю, буде добре. Тепер чекаю, поки воно схопиться. Воно мало бути, якщо добре розігріта пательня, то воно швидко схоплюється. Так, дійсно, ось вам вже зразу порада. <laughs> Треба класти на добре розігріту вже таку пательню. Зменшити тоді газ, щоб лаваш не горів. Але мені дуже довго яйце схоплюється. Там, напевно, лаваш розм'якне під низом. Зараз і дізнаємося. О, нарешті. Ну, нарешті. Чик-чик, зараз подивимося. А, давайте так, заберу. <laughs> Все прям онлайн. Чик. А ні, не пром'як, твердий. А лавашик, ну, зараз пательня вже дійсно розігріта, тому просто так пшу. Виливаю, якийсь кривий останній лаваш вийшов. Даю назад високий газ, але пательня вже розігріта, тому, ну, звісно, тут краще використовувати антипригарну. О, але це буде на твій от сюди. От таку, Юрчик мені вже тут просто допомагає. Так. Давай мені, я сюди покладу в твій лавашик. І є. Все. Помідорчик, а от помідорчик якраз. Ой, зараз ще фетою намажу і тоді. З фетою. Ага, ти мені виїдаєш серединку, а тоді накладаєш, я зрозуміла. Половинку намастила фетою, половинку залишила так, викладаю помідор. І мені дуже смачно сюди додавати замість, наприклад, фети, робити соус з сметани, з сіллю, можна з лимонним соком. Так помастити, щоб воно було таке соковите. Але воно тоді дуже тече, кажу зразу, воно тоді прям дуже-дуже тече. А я сьогодні не хотіла цього робити, в мене була фета, одним словом, зробила менш текучий варіант. Все сухеньке будемо зараз робити.
Я казала, що я це гортаю як шаурму, але насправді як буріто. Я зрозуміла. Одним словом, смачного. До речі, нагадую, що в мене є... Можу нарешті говорити. Тож, нагадую, що на каналі є відео про огляд вежі Монтессорі. Я тут, напевно, залишу посилання. Вона у нас вже виходить більше року. Ну, вона далі така от кривенька качечка, але стійка. Тобто її не завалиш. Купи тримається, дитина собі на неї вилазить. Ми вже на другу позицію опустилися. Хоча тепер з новою кухнею йому трішечки занизько, але нічого, буде рости. <laughs> Тому на майбутнє підійде. І, до речі, буду якось знімати відео про нашу нову кухню, але це не зараз, не в даному моменті. Тож, таким був мій влог перший. Надіюсь, вам було досить цікаво. Мені був цікавий цей досвід. Буду пробувати записувати далі. Побачимо, що з того вийде. Гарного дня і до зустрічі!